Вітаю першокласників на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо вчитися писати малу букву Т. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. Давайте пригадаємо з вами правила роботи на уроках письма. Ми сидимо з вами рівно, тримаємо спинку рівно. Між вами і партою має бути відстань на ваш кулачок. Ніжки обов'язково стоять на підлозі. Рука ваша лежить на парті, не спускається донизу. Зошит лежить навскоси, а олівець ми тримаємо трьома пальчиками. Молодці! Перед початком уроку ми з вами виконаємо гімнастику для очей, щоб ваші оченята дуже добре все бачили і запам'ятовували. Молодці, а ми продовжуємо нашу роботу. Подивіться, чудеса! Млин летить у небесах. Може боком він літати і в повітрі зависати. Як ви думаєте, про що це загадка? Цей предмет літає в небесах, може прямо, може боком, може у повітрі зависати. Сподіваюся, що всі з вас здогадалися, що це вертоліт або гелікоптер, або гвинтокрил.
Ми з вами назвали три слова, але всі вони означають один і той же предмет. Це слова родичі. Гелікоптер, вертоліт, гвинтокрил. Підготуйте ваші долоньки, ми з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Вона вам знайома, виконайте цю вправу декілька разів. Настав час познайомитися з нашою літерою Т. Чи бачите ви знайомі для вас елементи? Так, маленька літера Т розміщається в межах робочого рядочка. Починаємо ми писати з верхньої лінії робочого рядка. Потім ми будемо з вами рухатися, проводити пряму коротку лінію до нижньої лінії рядка. Не відриваючи руки, ми зразу будемо рухатися до верхньої лінії рядочка, заокруглюємо, опускаємося знову вниз. Не відриваючи, знову повернемося до верхньої лінії рядка, заокруглимо, ведемо прямо, дійшовши до нижньої лінії рядочка, заокруглимо праворуч. Як ми будемо писати підрахунок? На рахунок раз ми проведемо пряму похилу лінію. На рахунок І піднімемося до верхньої лінії рядочка. На рахунок два заокруглимо і опустимося донизу, до нижньої лінії рядка. На рахунок І знову піднімемося до верхньої лінії рядочка. На рахунок три заокруглимо, опустимося і на рахунок І піднімемось. Готові писати? Як завжди, пишемо в повітрі. Раз, і, два, і, три, і. Напишемо ще разочок. Раз, і, два, і, три, і. Саме з цією буквою ми сьогодні напишемо з вами склади. Прочитаємо їх. Ті, то, ту, ат. І слово тато. Виконаємо вправу для очей. Послідкуйте, як рухається гвинтокрил.
Чи всі, всі встигли за вертольотом? Продовжуємо працювати. Відкрийте свої зошити, від попередньої роботи відступіть два рядочки і знайдіть наш робочий рядочок. На першому рядочку ми з вами запишемо елементи букви Т. Спочатку ми з вами ведемо пряму похилу лінію, відступаємо, починаємо рухатися знизу. З нижньої лінії рядочка рухаємося навскоси до верхнього, до верхньої лінії, заокруглюємо праворуч і опускаємося вниз до нижньої лінії рядка. Відступаємо, знову починаємо працювати з нижньої лінії рядка. Рухаємося до верхньої лінії, заокруглили праворуч, опустилися вниз, заокруглили праворуч до середини рядочка. Пропишіть ці елементи до кінця рядка. Працюйте спокійно, не поспішаючи, дотримуючись відстані між елементами і обов'язкового нахилу. Також слідкуйте за тим, щоб ваші елементи були не більшими, ніж розмір рядочка. На другому рядку ми об'єднаємо ці елементи і пропишемо букву Т. Хто забув, як поєднувати, давайте ще раз пропишемо в повітрі. На рахунок раз опустили пряму лінію, не відриваючи руки, зразу піднімаємось вгору на І, заокруглили, опустилися на два, знову не відриваючи руки, піднімаємося і заокруглюємо на І, на три опустилися на І, заокруглили і піднялись до середини рядочка. Об'єднайте всі елементи букви Т і пропишіть нашу букву до кінця рядочка. Тисніть на паузу і працюйте у власному темпі. На наступному рядочку ми з вами пропишемо склади. Перший склад Т. Ми пишемо букву Т, не відриваючи руки, зразу піднімаємось до верхньої лінії рядочка і, опускаючись, прописуємо букву І. Пропишіть цей склад чотири-п'ять разів.
Потім ми продовжимо працювати на цьому рядочку і напишемо склад То. Ми пишемо букву Т. Можна піднятися до верхньої лінії рядочка і вниз написати букву О. Пропишіть склад То стільки разів, скільки у вас поміщається до кінця рядочка. Не забувайте про червону лінію, лінію поля, за яку ви не маєте права виходити. Ми продовжуємо працювати. Наступна наша зупиночка – фізкульт-хвилиночка. Піднімайтеся швиденько, відпочинемо. А ми продовжуємо нашу роботу. На наступному рядочку ми запишемо склад Ту. Написавши букву Т, піднімаємося до верхньої лінії рядочка, не відриваючи руки. Саме там ми поєднаємо букви Т і букву У. Напишіть цей склад чотири-п'ять разів.
Наступний склад ат. Ми пишемо букву А, не відриваючи руки, зразу піднімаємось до верхньої лінії рядочка. Звідси проводимо пряму похилу лінію і, не відриваючи руки, дописуємо букву Т. Запишіть склад ат стільки разів, скільки дозволяє вам місце в рядочку. На наступному рядку ми запишемо з вами слово тато. Поєднання та ви знаєте, поєднання то теж знаєте. Поєднання ат ми тільки що з вами повторили. Тому диктуємо і пишемо самостійно. Диктуємо та, чуємо т а і записуємо т а. Диктуємо наступний склад то, чуємо т о, записуємо т о. Слово тато диктуємо і прописуємо до кінця рядочка. Хто вже завершив прописувати слово тато, складіть і запишіть слова, які ви бачите у серединці квіточок. Прочитаємо букви, які записані в перших трьох квітках. К, Т, І. Прочитаємо букви, які ми бачимо звуками. К, Т, І. Із запропонованих букв утворіть слово кіт. Називаємо букви, які ми бачимо в групі середніх квіточок. І, Т, М, С, О. Складіть із цих літер слово місто. Місто. І прочитаємо літери в останній групі. Л, О, О, Т. Розставивши їх в певному порядку, ми отримаємо слово лото. Запишіть на новому рядочку слова, які ми з вами утворили. Кіт, місто, лото.
Дотримуйтесь відстані між словами. А зараз прийшов час диктанту. Ми з вами сьогодні повторимо написання деяких великих і маленьких букв. А ще запишемо склади. Тому на новому рядочку поставте крапочку. Саме на ньому ми почнемо писати диктант. Слухайте уважно і записуйте за мною. Пишемо велику букву К. Велика буква К. Пишемо маленьку букву К. Маленька буква К. Велика буква П. Велика буква П. Маленька буква П. Маленька буква П. Велика буква Р. Велика буква Р. Маленька буква Р. Маленька буква Р. Велика буква В. Велика буква В. Маленька буква В. Маленька буква В. Велика буква У. Велика буква У. Маленька буква У. Маленька буква У.
Перевірте букви, які ми щойно записали. Велика К, маленька К, велика П, маленька П, велика Р, маленька Р, велика В, маленька В, велика У, маленька У. Знайдіть наступний робочий рядок. На цьому рядочку ми з вами запишемо склади. Склад від складу ми пишемо окремо. Пишемо Ві, Ві. Наступний склад ОП, ОП. Наступний склад МЛА, МЛА. Наступний склад С, С. Перевіримо написані вами склади. Ві, ОП, МЛА, С. Перевірили? Давайте звіримось, чи правильно ви записали букви і склади. Перед вами правильно записані букви, великі і маленькі, а на другому рядочку правильно записані склади. Перевірте, чи правильно ви поєднали літери. Браво, говорю тим, хто не допустив жодної помилки. Аплодую тим, хто старався, писав, але допустив помилки. Не засмучуйтеся, виправте помилки і знайте, не помиляється той, хто нічого не робить. Ви робите велику справу, ви отримуєте знання, тому маєте право помилятися і виправляти свої помилки.
Наш урок завершено. Сподіваюся, що сьогодні, як і вчора, ви запалите зелене світло свого настрою. А я з вами зустрінуся на наступному уроці. До побачення!